Будемо економити, ми ж зомбі апокаліпсис, як ніяк. Так, хорошо, давайте подивимось, що в нас тут є. Я так поняв, мені треба куди? Туди чи сюди? Що я тут повинен побачити? О, ці ходять жильці. Ого. Що сталося? Отут, напевно, да? Де? Хто? А! Отут, напевно, да? Що сталося? Що сталося? Да? Ні. Хорошо.